Ніч відьом, як відомо також як Вальпургієва ніч, це традиційне свято, яке відзначається у всьому світі в ніч на 1 травня. Ніч відьом славиться своєю таємничістю та обрядами, пов'язаними з магією та відьомством. Згідно з народними повір'ями, на Вальпургієву ніч відкриваються ворота між світами живих та мертвих. І саме тоді найбільш ризик зустріти відьму або інші надприродні істоти. Серед найпоширеніших прикмет на Вальпургієву ніч – зміна погоди. Якщо ніч буде теплою чи прохолодною, то таким буде і літо. Також, якщо в цю ніч зірки яскраво сяють на небі, то можна очікувати на добрі новини. Якщо ж зірки погасли і ніч занадто темна, то це може свідчити про надмірну тривогу та нещастя. Згідно з повір'ями, цієї ночі необхідно очистити будинок від поганої енергії. Для цього люди запалюють зелені та білі свічки. І з ними 5 разів обходять всю оселю по колу. Щоб здійснилося бажання, у давнину проводили такий ритуал. Брали дерево, яке може квітнути, прив'язували до нього стрічки, загадували бажання, а потім висаджували деревце.